Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. Росії не буде в клубі великих держав. Меркель пояснила, чому Велика Сімка не хоче бачити Путіна. Місто, якому вісім тисяч років, у Болгарії відкопали стародавні поселення. Туманний Альбіон без їжаків. Популяція колючих стрімко скорочується. Найочікуваніша міжнародна подія останніх місяців – саміт Східного партнерства починається за кілька годин у Ризі. Цей формат Євросоюз запропонував пострадянським країнам, які прагнуть тісніших зв'язків з Європою, але на членство у Є С розраховувати не можуть. Йдеться про Україну, Молдову, Грузію, Білорусь, Вірменію та Азербайджан. Поки головна інтрига саміту – які саме документи підпишуть, і найголовніше, про що йтиметься у заключній декларації. Україна довгі місяці вимагала від керівництва Є С двох речей – обіцянки про європейську перспективу та швидкого скасування віз. Шансів на це було мало, але кілька годин тому президент України Петро Порошенко заявив, буквально в останній день українській стороні вдалося покращити текст Ризької декларації. Участь Росії у саміті Великої Сімки неможлива. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Каже, Росія повинна дотримуватись базових спільних цінностей, заснованих на демократії та верховенстві права.
Die Entwicklungen in der Ukraine sind auch der Grund, weshalb wir uns am siebten dass wir uns gemeinsam für Freiheit, Demokratie, dass wir das Völkerrecht und die territoriale Integrität der Staaten.
Росія поки не діє за такими базовими цінностями. Володимира Путіна перестали запрошувати на зустрічі найрозвиненіших країн світу після анексії Криму торік. У Москві на такі рішення відповідають: без них буцімто жодних глобальних питань вирішити не можна.
Das Vorgehen Russlands. Die Entwicklungen in der Ukraine sind auch der Grund, weshalb wir uns am siebten und achten Juni in Schloss Elmau als Gruppe der Sieben und nicht der Acht treffen werden.
Ситуація в Україні – причина того, що ми зустрічаємося сьомого червня як Велика Сімка, а не Вісімка. Росія не братиме участі, як і торік, у Брюсселі. До цього ж ми закликаємо партнерів у Східній Європі, адже Велика Сімка – це союз цінностей.
Russland wird, wie schon im vergangenen Jahr in Brüssel, nicht dabei sein.
Це означає, що ми виступаємо за демократію, свободу і верховенство права, і що ми поважаємо міжнародне право і територіальну цілісність усіх країн.
Denn genauso wie, für, wie wir dies für die östliche Partnerschaft anstreben, verstehen wir die G sieben bereits heute.
У розшиту чорним та червоним сорочку вбрався сьогодні російський адвокат Надії Савченко Ілля Новиков. Селфі в обновці юрист зробив просто під слідчим ізолятором «Матроська тиша», де утримують українську льотчицю. А першим вбралися у вишиванки українці у Гонконгу. Вони провели мегамарш на набережній міста Сянган. І з собою взяли величезний український прапор, перехожим роздавали жовто-сині кульки. Із криками «Ганьба» студенти Російського державного гуманітарного університету зустріли лідера російського антимайдану Микола Старикова. Він прийшов прочитати лекцію про змову Заходу проти Росії та України. Натомість отримав шквал критики на свою адресу та на адресу антимайдану. Студенти назвали Старикова пропагандистом, а антимайдан – бандитським угрупованням. Обурених студентів Стариков вигнав із аудиторії.
Недавно. Идите гуляйте, молодой человек. Вам здесь не Киев. До свидания.
Сирійська Пальміра під загрозою знищення. Стародавнє місто захопили бойовики угруповання «Ісламська держава». Подробиці далі в огляді.
Під контролем бойовиків історичні райони міста Пальміра. Археологи побоюються, що ісламісти пошкодять чи знищать старожитності. Тому сотні історичних артефактів вивезли в безпечне місце. Проте не всі пам'ятки можна перемістити, оскільки в Пальмірі багато руїн храмів, палаців та колонад, яким уже майже дві тисячі років. Стародавнє місто належить до культурної спадщини ЮНЕСКО. Його архітектура поєднує греко-романські та персидські стилі. Раніше Ісламська держава вже знищила та розграбувала схожі археологічні цінності в Іраку.
نحن قمنا بإجراءات قوية وفعالة وهائلة خلال الفترة الماضية.
Ми зберегли сотні надзвичайно красивих статуй, що були під прицілом снайперів. Двох наших співробітників поранило.
قمنا بإنقاذ مئات من التماثيل الجميلة الاستثنائية تحت تعزيز رصاص واستهداف القناصين.
Зараз скульптури в безпеці. Проте стоїть питання збереження цвинтарів та інших пам'яток. Лише уявіть, стародавнє місто стає полем бою.
قمنا.
У Болгарії знайшли поселення, якому майже вісім тисяч років. Скульптури, фрагменти різних фігур та домашнього начиння відшукали під час розкопок. Поселення займає територію близько тридцяти гектарів. Це найбільший об'єкт минулого тисячоліття, який коли-небудь вивчали в Південно-Східній Європі за останні роки. Тут же планують побудувати музей просто неба. Так відвідувачі побачать величні пам'ятки архітектури.
Първи път в Европа ние можем да докажем, че едно селище е било застроено с двуетажни къщи през шестото хилядолетие, преди седем хиляди и петстотин години.
Уперше в Європі ми можемо довести, що поселення будували з двоповерховими будинками. Це було у шостому тисячолітті до нашої ери, більш як сім тисяч років тому.
Нещо, което наистина.
Це справді вражає.
Повені дошкуляють турецькому Ізміру. У третьому за величиною місті країни без спину дощило протягом п'яти годин. Вулиці Ізміра перетворилися на річки, а площі – на озера. Сильний вітер повалив дерева та пообривав лінії електропередач. Через погану видимість сталися десятки автомобільних аварій. Жертв паводка немає. У найближчі дні погода в усьому Егейському регіоні не зміниться. Сильні дощі триватимуть до неділі. Останній раз місто потерпало від таких підтоплень п'ять років тому. Леся Красун, Наталія Пушкарук. Новини на Першому.
Санта-Барбару оголосили зоною стихійного лиха. На узбережжі Каліфорнії з моря винесло кілька тонн нафти. Місцеві пляжі на багато кілометрів укриті густою чорною речовиною. Крім того, нафтову пляму завдовжки у чотирнадцять кілометрів досі носить по морю неподалік берега. У прибережній зоні почалася евакуація людей. Аварія біля Санта-Барбари сталася кілька днів тому. З трубопроводу в море вилилось майже чотириста тисяч літрів нафти. Зібрати вдалося менше як п'ять відсотків. Це найбільше витікання палива у цьому регіоні за останні вісімнадцять років.
Care and safety of everyone affected remains our top priority in our response.
Безпека ураженої території в зоні нашої відповідальності. Ми закликаємо людей триматися подалі від забруднених ділянок, оскільки вони можуть загрожувати життю та здоров'ю.
We urge the public to stay out of the affected areas that have been closed for the response.
Очищенням території можуть займатися тільки спеціальні служби, які мають необхідну захисну амуніцію.
These sensitive areas have been closed because of health hazards.
Краса, що вбиває. У Великій Британії викрили підпільну мережу із виготовлення підробної косметики. Поліція почала полювання на шахраїв після того, як кілька жінок потрапили до лікарень із тяжкими хімічними опіками. З чого робили шампуні, креми та рум'яна, знає Леся Красун.
Косметичний переполох у Великій Британії здійнявся після того, як до лікарні із сильними опіками та задухою потрапила тридцятирічна жінка. Вона щойно відсвяткувала день народження. Серед подарунків був набір модних кремів та лосьйонів.
Моє обличчя було жахливим, воно боліло, мої очі набрякли так, що я погано бачила. У мене була невелика косоокість. Якщо б я вмилася належним чином, ви побачили почервоніння і сухість шкіри.
Пізніше лікарі зафіксували ще кілька таких випадків і справу передали до поліції. З'ясувалося, що підробну косметику збували переважно через інтернет. Ціни ставили в три-чотири рази менші, ніж за справжню. Нині слідчі заблокували роботу півтори тисячі сайтів.
The technical department and R and D plus I researches and develops every new product with particular attention to
Окрім того, на державному рівні почали розробляти законопроект про заборону торгівлі косметикою через інтернет.
It is growing and it's a huge problem.
Це велика глобальна проблема, бо ви не можете піти в інтернет-магазин, адже не знаєте, де він розташований.
It's a global problem because if you go onto the internet, you actually don't know where the seller is actually based, and they can often be abroad.
На веб-сайтах можуть бути помилки в інформації про продукт. І те, що ви отримуєте, коли купуєте, не завжди є тим, що сказано в описі.
But there are things you can do when you look at websites. Often they will maybe
Тюбики й баночки передали до лабораторії.
microbiological controls and compatibility goals.
Те, що там виявило, шокувало всіх. Серед інгредієнтів – надмірні дози свинцю, ртуті, а ще отрута для щурів та навіть людська сеча.
The developed formula gets its once the formula is developed, the product is tested in real conditions to prove its effectiveness and to guarantee.
Леся Красун, Олександра Чернишук. Новини на Першому.
Відень готується до другого півфіналу Євробачення, а напередодні учасники традиційно взяли участь у костюмованій репетиції. Сцену випробували музиканти із сімнадцяти країн. Серед них Польща, Латвія, Литва, Чехія, Португалія та Норвегія. Більшість конкурсантів збираються вразити глядачів не постановкою номера чи декораціями, а комп'ютерною графікою і освітленням. Поза конкурсом до фіналу завжди проходить велика п'ятірка країни-засновниці Євробачення. Це Велика Британія, Німеччина, Іспанія, Італія та Франція. Крім того, в обхід півфіналу на головний концерт потрапила Австралія, яка вперше бере участь у конкурсі. Побачити все на власні очі можна буде на нашому каналі. Трансляція стартує о десятій вечора. Велика Британія може залишитися без їжаків. За підрахунками вчених, у королівстві нині мешкає всього мільйон колючих тварин.
She is a rescue hedgehog, and that's why she's active in daytime.
Це на сорок відсотків менше, ніж ще десять років тому.
She was almost to death when she was rescued eight months ago.
Причому і це число скорочується.
Soon she'll be released.
Ситуація настільки критична, що її можна порівняти із зникненням тигрів.
It's been reversing the Is Nancy, another rescue hedgehog, to help us demonstrate the Solihull We'll be returning to Solihull to see how things are going.
Науковці роблять свій прогноз. Якщо так піде і далі, за десять років країна взагалі залишиться без їжаків.
If it works, the idea will be tried in the rest of England.
Причин зникнення голкастих учені не називають, а от як зарадити, кажуть.
Gregory Kimmel, A B C Midlands Today, Solihull.
Наприклад, робити дірки в парканах, щоб тварини могли вільно пересуватися і шукати їжу.
Like opening up small holes so the hogs can roam free.
Сподіваюся, прийде час, коли їжаки стануть найбільшою проблемою країни. А поки що передаю слово Інні Москвіні. Вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Інно, привіт! Звідки така гарна сорочка?
О, тобі подобається?
Дуже.
Ти знаєш, це да, тут давні слов'янські жіночі символи в цій сорочці, це ручна робота, але не мої руки вишивали, це робота нашого стиліста Ані Пристай-Сінінкової. Да, нашого канального стиліста.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Ну, власне, чому ми в сорочках сьогодні вишитих? Тому що ми святкуємо сьогодні День вишиванки, але більше про це і інші події, звісно, будуть у випуску буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся.
Залишайтеся на першому.